Дзвінок у двері пролунав о двадцять третій сімнадцять. Віктор запам'ятав точний час, бо якраз дивився на годинник, міркуючи, чи не пора вже лягати спати. Дощ за вікном його елітної квартири на двадцятому поверсі барабанив по склу уже третю годину, і ця монотонність навіювала сонливість. Він не чекав гостей, особливо так пізно, особливо в таку погоду. Крізь вікно він побачив дівчину, підліток, років п'ятнадцяти-шістнадцяти, промокла до нитки з рюкзаком за плечима. Перша думка була не відчиняти. Мало що зараз відбувається, а він живе сам у дорогій квартирі. Але щось у її поставі, у тому, як вона переминалася з ноги на ногу, змусило його потягнутися до замка. «Добрий вечір», – сказала вона, і її голос здавався йому дивно знайомим. «Ви Віктор Андрійович Савченко?» Він кивнув, уважно вдивляючись у її обличчя. Світло-карі очі, трохи кирпатий ніс, високі вилиці – щось невловимо знайоме було в цих рисах. «Мене звати Аліса, Аліса Степанова, і я ваша дочка». Віктор відчув, як підлога захиталася під ногами. Степанова. Це прізвище він не чув шістнадцять років, того самого дня, коли Марина сказала йому про вагітність. Тоді він був молодим амбітним юристом, який тільки починав свою кар'єру. Вона – студенткою останнього курсу медичного. Їхній роман тривав кілька місяців, і коли вона повідомила про дитину, він запанікував. Запропонував гроші на аборт, але коли вона відмовилася, просто зник з її життя. Змінив номер телефону, переїхав в інше місто, занурився в роботу. «Заходь», – сказав він, відступаючи вбік. Дівчина переступила поріг, залишаючи мокрі сліди на дорогому паркеті. «Тобі треба переодягнутися. Зараз я знайду щось». Він пішов до спальні, дістав з шафи свій старий спортивний костюм. Руки тремтіли. В голові роїлися тисячі питань. Як вона його знайшла? Чому прийшла саме зараз? Що сталося з Мариною? Коли він повернувся до вітальні, Аліса стояла біля вікна, обхопивши себе руками. У відображенні на склі він раптом побачив, наскільки вона схожа на свою матір. Ті ж граційні рухи, та ж гордовита постава. «Ось, переодягнися», – він простягнув їй одяг. «Ванна там, перші двері праворуч, а я поки що приготую чай». Поки дівчина переодягалася, а чайник повільно закипав, Віктор намагався зібрати думки докупи. За ці роки він досяг усього, про що мріяв, став успішним адвокатом, відкрив власну юридичну фірму, купив цю квартиру з приголомшливим видом на місто. Не одружився, якось не склалося, хоча стосунки були.
Але іноді, особливо довгими безсонними ночами, він думав про ту дитину. Чи народилася вона? Хлопчик чи дівчинка? Як склалося життя у Марини? Аліса повернулася до вітальні вже в сухому одязі, який був їй значно завеликий. Вона здавалася такою маленькою і вразливою в цьому костюмі, що серце Віктора стиснулося. «То як ти мене знайшла?» – запитав він, простягаючи їй чашку з чаєм. Це було неважко, вона дмухнула на гарячий напій. Ви ж відома людина, статті в інтернеті, інтерв'ю в юридичних журналах. Я давно знала, хто ви і де вас шукати. Тоді чому саме зараз? Аліса підняла на нього очі, такі схожі на його власні, що він мимоволі здригнувся. «Мама помирає», – сказала вона просто. «Рак, термінальна стадія. Лікарі кажуть, залишилося кілька місяців». Віктор відчув, як чашка в його руках захиталася. Він обережно поставив її на столик. «Я... мені шкода, я не знав». «Звісно, не знали. Ви ж зникли з нашого життя ще до мого народження». У її голосі не було звинувачення, тільки констатація факту, і від цього було ще гірше. «Чому ти прийшла?» «Тому що мама просила вас не шукати. Ніколи. Вона горда, знаєте. Сама мене виростила, сама поставила на ноги. Працювала на трьох роботах, щоб я могла ходити до хорошої школи, займатися музикою. Але ти все одно прийшла. Бо їй потрібна операція. Дорога операція в Німеччині. Це може дати їй ще кілька років життя. Але в нас немає таких грошей. Віктор відчув, як щось стискається в грудях. Скільки? сто двадцять тисяч євро. Він присвиснув. Сума була значною навіть для нього, але це були життя Марини і спокій їхньої доньки. Чому ти думаєш, що я допоможу? Не думаю, вона знизала плечима. Сподіваюся, ви ж не монстр, правда? Просто молодий хлопець, який злякався відповідальності. Але зараз ви інша людина. Принаймні я на це сподіваюся. Віктор довго дивився у вікно, за яким дощ потроху вщухав. У відображенні він бачив себе, успішного сорокалітнього чоловіка в дорогому костюмі, і цю дівчинку, таку схожу на жінку, яку він колись покинув. «Мама знає, що ти тут?» – нарешті запитав він. Аліса похитала головою. «Ні, вона б не дозволила. Вона взагалі не знає, що я вас шукала». «То вона зараз хвилюється?» «Ні, вона, вона в лікарні. Сьогодні їй стало гірше, а я просто не могла більше сидіти і дивитися, як вона згасає».
Віктор підійшов до свого робочого столу, дістав ноутбук. В якій вона лікарні? У міській онкологічній, відділення хіміотерапії. Кілька хвилин він щось шукав в інтернеті, потім зробив кілька дзвінків. Говорив німецькою, Аліса не розуміла жодного слова, але чула в його голосі владні нотки людини, звиклої, що її прохання виконують негайно. «Завтра о десятій ранку нас чекають в клініці Шаріте в Берліні», – сказав він, закінчивши розмову. «Я організую медичний борт. Якщо лікарі дадуть дозвіл на транспортування, післязавтра вона вже буде там». Аліса дивилася на нього широко розплющеними очима. «Ви, ви справді допоможете?» «Це найменше, що я можу зробити», – він важко зітхнув. «Послухай, я знаю, що не маю права просити пробачення. Те, що я зробив, цього не можна виправдати. Але, можливо, я можу хоч зараз щось виправити». Дівчина кивнула, намагаючись стримати сльози. «Дякую». «Не дякуй. Краще розкажи про себе, про маму, про ваше життя». І вона розповіла про те, як вони з мамою жили в маленькій двокімнатній квартирі на околиці міста, як мама працювала в державній поліклініці вдень, а ввечері брала додаткові зміни в приватній клініці, як вони щоліта їздили до бабусі в село, де Аліса навчилася доїти корів і збирати яблука, як мама завжди знаходила гроші на її заняття музикою, хоч самій іноді доводилося ходити в старому пальті. «Вона ніколи не говорила про вас погано», – сказала Аліса. «Коли я питала про батька, вона казала, що ви дуже зайнята людина і живете далеко. А коли я підросла і почала розуміти більше, просто сказала правду, що ви були молоді, налякані і що не кожен готовий до відповідальності». Віктор відчув, як щось пече в очах. Вона завжди була кращою за мене. Знаєте, що найдивніше? Аліса підтягнула коліна до грудей, влаштовуючись зручніше в кріслі. Я ніколи не відчувала, що мені чогось бракує. Мама давала стільки любові, що вистачило б на десятьох дітей. Але коли три місяці тому їй поставили діагноз, я вперше відчула себе по-справжньому наляканою і самотньою. Віктор підійшов до неї, незграбно поклав руку на плече. «Тепер ти не сама. Я знаю, що не заслужив бути твоїм батьком, але я постараюся допомогти, чим зможу». Вони проговорили всю ніч. Аліса розповідала про школу, про те, як грає на піаніно і мріє вступити до консерваторії. Віктор слухав і з кожною хвилиною все гостріше відчував, скільки всього він пропустив. Перші кроки, перше слово, перший день у школі.
О шостій ранку вони поїхали до лікарні. Марина спала, схудла і бліда після чергового курсу хіміотерапії. Віктор завмер на порозі палати. Вона була все така ж красива, як і шістнадцять років тому, хоч хвороба і залишила свої сліди на її обличчі. Коли вона прокинулася і побачила його, в її очах промайнув страх, потім гнів і нарешті утома. «Алісо, що ти наробила?» – тихо запитала вона. «Мамо, він може допомогти. В Берліні є клініка, я не візьму в нього ні копійки». «Марино», – Віктор зробив крок вперед, – «я знаю, ти маєш повне право ненавидіти мене, але не відмовляйся від допомоги через свою гордість, заради Аліси». Марина довго дивилася на дочку, потім на нього. «Ти думаєш, можна просто з'явитися через шістнадцять років і все виправити грошима?» «Ні, нічого не можна виправити, але можна спробувати зробити майбутнє кращим для всіх нас». Наступні кілька годин були наповнені метушнею. Оформлення документів, консультації з лікарями, організація транспортування. Віктор рухався як добре налагоджений механізм. Дзвінки, розмови, рішення. Він звик вирішувати складні задачі, але ця була найважливішою в його житті. О другій дня медичний борт уже чекав в аеропорту. Марина, дивлячись у вікно машини швидкої допомоги, тихо сказала: «Я не пробачу тобі те, що ти кинув нас тоді. Я знаю, але дякую за те, що ти робиш зараз». Віктор дивився, як літак злітає в небо, і відчував дивне змішання почуттів – провину за минуле, надію на майбутнє і щось нове, незнайоме, що народжувалося в його серці при погляді на дочку. Через тиждень він приїхав до Берліна. Операція пройшла успішно, попереду був довгий курс реабілітації. Аліса сиділа біля маминого ліжка, тримаючи її за руку, а він стояв у дверях палати, не наважуючись увійти. «Знаєш, – сказала Марина, коли він нарешті переступив поріг, – вона дуже схожа на тебе. Не тільки зовні, така ж уперта і цілеспрямована». «Це у неї від матері», – усміхнувся він. Наступні місяці змінили життя всіх трьох назавжди. Віктор винайняв просторі апартаменти неподалік від клініки, щоб Аліса могла жити там під час маминого лікування. Він літав до Берліна щотижня, намагаючись надолужити всі ті роки, коли його не було поруч.
Поступово крига у стосунках з Мариною почала танути. Не те, щоб вона пробачила, але принаймні почала приймати його присутність у їхньому житті. Можливо, допомогло те, що він ніколи не намагався виправдатися чи применшити свою провину. Він просто був поруч, організовував консультації з найкращими спеціалістами, оплачував лікування, проводив години в лікарняних коридорах. Одного вечора, коли Марина вже достатньо зміцніла і могла виходити на короткі прогулянки, вони сиділи втрьох у затишному кафе неподалік від клініки. Аліса розповідала про свої успіхи в музичній школі при Берлінській філармонії, куди її прийняли після прослуховування. «У неї абсолютний слух», – сказала Марина, дивлячись на дочку з гордістю, – «як у моєї мами. Вона могла зіграти будь-яку мелодію, почувши її лише раз». «А ти?» – запитав Віктор. «Ти теж грала?» «Ні», – Марина похитала головою. «Не було можливості. Тато помер, коли мені було дванадцять. Мама сама нас з братом піднімала. Тому, коли Аліса проявила здібності до музики, я вирішила, що б не сталося, вона матиме можливість розвивати свій талант». Віктор дивився на них обох, таких схожих і таких різних водночас. Марина, незважаючи на хворобу, зберегла свою внутрішню силу і гідність. Аліса успадкувала її граційність, але мала батькову цілеспрямованість і часом навіть упертість. «Знаєте, – раптом сказала Аліса, – я часто уявляла собі цей момент, як ми сидимо втрьох, як нормальна сім'я. Але реальність виявилася інакшою, кращою». «Кращою?» – здивувався Віктор. «Як це може бути кращим? З хворобою, лікарнями?» «Бо це справжнє», – просто відповіла дівчина. «Не ідеальна картинка з фільму про возз'єднання сім'ї, а реальне життя. З болем, з труднощами, але й з надією». Марина непомітно витерла сльозу. «Коли ти встигла стати такою мудрою?» «Це у неї від матері», – повторив Віктор свої слова, сказані кілька місяців тому, і вони всі троє розсміялися. Після вечері вони гуляли вулицями нічного Берліна. Аліса трохи відстала, роблячи фотографії історичних будівель для свого інстаграму, а Віктор і Марина йшли поруч, насолоджуючись теплим весняним вечором. «Знаєш, – раптом сказала Марина, – коли лікарі поставили діагноз, я найбільше боялася не смерті. Я боялася залишити її саму».
Тепер цього не станеться, тихо відповів Віктор. Я знаю, і це дивно. Стільки років я будувала своє життя так, щоб не потребувати нічиєї допомоги, особливо твоєї. А тепер... А тепер? Тепер я вдячна. Не за гроші чи лікування. За те, що ти виявився кращим, ніж я думала всі ці роки. Віктор зупинився і повернувся до неї. У світлі вуличних ліхтарів її обличчя здавалося майже таким, як шістнадцять років тому, коли він покинув її вагітною і наляканою. Я не кращий, я просто нарешті подорослішав. Знаєш, всі ці роки я намагався довести всім і собі насамперед, що я успішний, що можу все. Виграні справи, дорогі автомобілі, годинники, костюми. А потім на порозі з'явилася вона. І я зрозумів, все це нічого не варте. Вона вміє так впливати на людей, усміхнулася Марина. Знаєш, коли їй було років дванадцять, вона організувала у школі збір коштів для притулку бездомних тварин. Зібрала всіх – вчителів, учнів, батьків, і ніхто не міг їй відмовити. Це точно від тебе. Пам'ятаєш, як ти організувала студентський протест проти закриття дитячого відділення в лікарні? Ти пам'ятаєш? Я все пам'ятаю, Марино. Кожен день з тобою і кожен день без тебе теж. Вона відвернулася, дивлячись кудись вдалину. Не треба, минуле є минулим. А теперішнє? А майбутнє? Не знаю, чесно відповіла вона. Я не знаю, чи зможу колись повністю тобі довіряти. Але заради Аліси я готова спробувати. Аліса наздогнала їх, показуючи фотографії на телефоні. Її очі сяяли від захвату, коли вона розповідала про архітектуру старого міста, про історію кожної будівлі. Віктор слухав її дзвінкий голос і думав про те, скільки він пропустив – перших слів, перших кроків, перших перемог і розчарувань. Лікування тривало. Результати були обнадійливими, пухлина зменшувалася, аналізи показували позитивну динаміку. Марина потроху набирала вагу, до її щік повертався рум'янець. Аліса розквітала на очах. Успіхи в музичній школі, нові друзі, нове життя в новому місті. Віктор продовжував літати до них щотижня. Його партнери по юридичній фірмі спочатку не розуміли таких частих відлучок, але коли він розповів їм правду, підтримали беззастережно. Дехто навіть почав жартувати, що їхній жорстокий і прагматичний бос нарешті показав, що в нього є серце.
Одного разу, повернувшись до своєї київської квартири пізно ввечері після чергового візиту до Берліна, він довго стояв біля вікна, дивлячись на нічне місто. Розкішні апартаменти, які колись здавалися верхом успіху, тепер виглядали порожніми і холодними. Чогось не вистачало – сміху Аліси, тихого голосу Марини, відчуття дому і родини. Наступного дня він зателефонував своєму ріелтору. «Маєте щось цікаве в Берліні?» – запитав він. «Щось просторе в хорошому районі, бажано з видом на парк. І обов'язково з кімнатою, яку можна переобладнати під музичну студію». Через місяць він купив пентхаус у престижному районі Берліна з трьома спальнями, величезною терасою і окремою кімнатою для фортепіано. Коли він показав квартиру Марині і Алісі, вони були приголомшені. «Ти переїжджаєш до Берліна?» – обережно запитала Марина. «Якщо ви не проти, я відкриваю тут філію своєї компанії, і я хочу бути ближче до вас. А як же Київ? Твоя фірма, твоє життя там?» Життя – це не будівлі й контракти. Життя – це люди, яких ми любимо. Аліса кинулася йому на шию, а Марина... Марина просто кивнула, але в її очах він побачив щось нове. Може, не прощення, але розуміння і вдячність. Переїзд зайняв кілька місяців. Віктор курсував між двома містами, налагоджуючи робочі процеси, передаючи справи надійним партнерам. Його київська квартира була виставлена на продаж. Він залишив собі тільки деякі особисті речі та фотографії. Одного вечора, розбираючи старі документи, він натрапив на пожовтілий конверт. Всередині була фотографія. Він і Марина шістнадцять років тому, молоді й закохані, на якомусь студентському пікніку. Він довго дивився на знімок, згадуючи той день, той час, коли все могло піти інакше. У Берліні життя набувало нових барв. Аліса готувалася до свого першого серйозного концерту в музичній школі. Марина продовжувала лікування, але тепер могла проводити більше часу вдома. Віктор занурився в роботу над відкриттям німецького офісу своєї компанії, але тепер завжди знаходив час для родини. Вони часто вечеряли втрьох на терасі, дивлячись на вогні вечірнього міста. Аліса розповідала про свої успіхи в музиці, про нових друзів, про плани на майбутнє. Марина ділилася спогадами про її дитинство, про кумедні випадки і важливі моменти, які Віктор пропустив. А він, він просто слухав, намагаючись вмістити в серце кожну мить цього нового життя.
Знаєш, сказала якось Аліса, коли вони залишилися вдвох, я завжди мріяла про повну сім'ю. Але не так, як у фільмах, де всі відразу стають щасливими, а саме так, коли люди потроху вчаться довіряти одне одному знову. Віктор обійняв доньку. Ти набагато мудріша за мене в твоєму віці. Це тому, що в мене була чудова мама, і тепер є батько, який хоч і запізно, але зрозумів, що важливо. Марина продовжувала боротися з хворобою. Були важкі дні, коли здавалося, що сил більше немає. Були світлі моменти, коли надія переповнювала серця. Віктор був постійно поруч, на всіх процедурах, під час усіх консультацій з лікарями. Він вивчив її хворобу досконально, читав медичні статті, консультувався з найкращими спеціалістами світу. Одного разу, прокинувшись серед ночі від кошмару, він застав Марину на кухні. Вона сиділа біля вікна, загорнувшись у плед, і дивилася на місяць. «Не спиться?» – тихо запитав він. «Думаю про життя», – відповіла вона. «Знаєш, коли мені поставили діагноз, я була в розпачі. Не через хворобу, через те, що залишу Алісу саму. А тепер, тепер я знаю, що з нею все буде добре». Віктор підійшов ближче. «Все буде добре з вами обома. Ми переможемо цю хворобу». «Справа не в хворобі», – Марина подивилася йому в очі. «Справа в тому, що я нарешті можу довіритися комусь ще у піклуванні про неї. Ти довів, що гідний бути її батьком. Я не заслуговую на таку довіру. Заслуговуєш. Знаєш чому? Бо ти міг просто дати гроші на лікування і забути про нас знову. Але ти обрав інший шлях, важчий, справжній. Вони довго сиділи мовчки, дивлячись на нічне місто. Десь далеко світилися вікна лікарні, де Марина проходила лікування. У сусідній кімнаті тихо спала Аліса, можливо, бачачи уві сні свій майбутній концерт. «Я часто думаю, – нарешті сказав Віктор, – що було б, якби я не втік тоді, якби залишився з тобою, з нею». «Не треба», – перервала його Марина. «Минуле не зміниш, але майбутнє в наших руках». Ти пробачила мене? Не знаю, мабуть, це процес, як моє лікування, день за днем, крок за кроком. Але я вдячна за те, що ти робиш зараз, за те, що наша дочка нарешті має батька. У її голосі вперше прозвучало «наша» замість «моя», і Віктор відчув, як щось тепле розливається в грудях.
Наступного дня була важлива подія – перший сольний концерт Аліси у музичній школі. Вона мала виконувати складну програму – Шопена, Ліста, Рахманінова. Марина відчувала себе досить добре, щоб прийти на виступ. Вони сиділи в першому ряду, горді батьки, які, попри всі труднощі, знайшли шлях одне до одного заради своєї дитини. Коли Аліса вийшла на сцену в елегантній чорній сукні, Віктор відчув, як на очі навертаються сльози. Вона була прекрасна, їхня дочка, така схожа на них обох, але водночас абсолютно унікальна. Перші акорди Шопена заповнили зал, і він побачив, як Марина беззвучно плаче поруч, не від горя, від щастя і гордості. Після концерту вони святкували втрьох у маленькому італійському ресторанчику неподалік. Аліса сяяла від успіху, Марина виглядала майже здоровою, а Віктор... Віктор нарешті відчував себе повноцінною людиною. «За нашу Алісу!» – підняв келих Віктор. «За майбутню зірку класичної музики». «І за нашу родину», – тихо додала Марина, і ці слова змусили серце Віктора завмерти. Минав час. Лікування давало результати. Пухлина зменшувалася, аналізи покращувалися. Лікарі казали про стійку ремісію і хороші прогнози. Марина потроху поверталася до нормального життя, почала працювати віддалено консультантом у медичній компанії, займалася йогою, багато гуляла. Аліса готувалася до вступу в консерваторію. Її талант розквітав під керівництвом найкращих викладачів Берліна. Вона вже виступала на невеликих фестивалях, отримувала призи на конкурсах молодих піаністів. Одного вечора, коли вони втрьох дивилися старі фотографії, які Віктор привіз із Києва, Аліса знайшла той знімок шістнадцятирічної давності, молоді Віктор і Марина на пікніку. «Ви були такі гарні», – сказала вона задумливо, – «і такі закохані». Марина і Віктор переглянулися. В її очах він побачив відблиск тих давніх почуттів, прихованих, але не згаслих повністю. «Знаєш», – сказала раптом Марина, – «твій батько тоді був найкращим студентом на курсі. Всі дівчата за ним бігали». «А ти?» – запитала Аліса з цікавістю. «А я була занадто гордою, щоб бігати за кимось», – усміхнулась Марина. «Він сам мене знайшов, в бібліотеці». «Ти сиділа за останнім столом біля вікна», – тихо сказав Віктор. Читала якийсь величезний медичний атлас. І так захопилася, що не помітила, як я підсів поруч. А потім ти запропонував мені каву. І ти відмовилася. Тому що я не п'ю каву після шостої вечора. І тоді я запропонував чай. І я погодилася, закінчила Марина, і вони обоє розсміялися.
Аліса дивилася на них із сяючими очима. «Розкажіть іще, як ви зустрічалися, куди ходили?» І вони розповідали про студентські роки, про перше побачення в парку, про те, як Віктор намагався вразити Марину своїми знаннями медичних термінів безуспішно, про їхні плани на майбутнє, які тоді здавалися такими реальними. А потім все зруйнувалося, тихо сказала Марина. Через мою дурість і страх, додав Віктор. Але тепер все інакше. Аліса взяла їх обох за руки. Тепер ми родина. У її словах була така впевненість, така безумовна любов, що обоє батьків відчули, як щось всередині них змінюється, остаточно і безповоротно. Наступного дня Віктор прийшов до Марини з серйозною розмовою. «Я знаю, що не маю права просити, – почав він, – але я все ще кохаю тебе. Завжди кохав. І якщо ти даси мені шанс...» «Вікторе, – перервала його Марина, – це не так просто. Між нами стільки всього, я знаю, і я готовий чекати, скільки потрібно. Просто подумай про це, про нас, про те, що ми могли б бути справжньою родиною, не тільки заради Аліси, але й заради нас самих. Марина довго мовчала, дивлячись у вікно. Нарешті вона повернулася до нього. Я подумаю, але нічого не обіцяю. Це було більше, ніж він міг сподіватися. Життя продовжувало дивувати їх своїми поворотами. Аліса тріумфально вступила до консерваторії. Марина отримала результати останніх аналізів, повна ремісія. А Віктор? Віктор нарешті відчував себе вдома, не в розкішній квартирі, а поруч із двома найважливішими жінками свого життя. Одного осіннього вечора, майже через рік після того доленосного дзвінка у двері, вони знову сиділи втрьох на терасі. Аліса грала для них нову п'єсу, яку вивчила в консерваторії. Марина, яка тепер виглядала здоровою і щасливою, тихо підспівувала мелодії. А Віктор дивився на них і розумів – іноді найбільші дива приходять до нас через найтемніші моменти життя. І іноді потрібно втратити все, щоб зрозуміти, що насправді важливо.